Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо салат з полуницею та стейком. Зараз якраз починається сезон полунички, тож саме з неї мені захотілося приготувати щось цікавеньке. І, до речі, рецепт цієї страви спеціально для нашої програми створив штучний інтелект. І хоча деякі інгредієнти у цій страві здаються незвичними, але насправді усе це разом дуже смачно. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Головний секрет успіху нашої сьогоднішньої страви – це м'яско, яке має бути гарним та дійсно якісним для стейку. Потрібна саме яловичина. Доброго дня! Порадьте нам, будь ласка, м'яско для стейку.
Ну, смотрите, биточка уже нет.
Ну, дивіться, биточка вже немає. Взагалі береться биточок нирковий, він ріжеться порційно. Його можна замінити битком на кісточці. Це називається антрикот. Ось тут видно, що це сам антрикот. Бачите? І реберце. Ось таке м'ясо 250 гривень кілограм. А сам биток, який йде без кістки, він коштує 350 гривень. Дивіться, дуже прекрасна лопаточка. Це м'ясо, яке можна тушкувати, варити, на фарш можна. Подивіться, які гарні шматки. І чисте, зачищене ідеально. Можна взяти задню частину. Задня частина 320, 310, 300.
320, 310, 300.
Ну що ж, стейк в нас вже є, тож саме час збирати усі необхідні продукти для салатику. Звісно ж, головний інгредієнт у нас полуничка, а ще знадобиться червона цибулька і заразом дізнаємося, скільки сьогодні овочі коштують на Привозі. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки коштує ця цибулька, полуничка і які ціни на різні овочі?
Червона цибуля на сьогоднішній день у нас 85 гривень, полуничка сьогодні 200 гривень, перець у нас сьогодні 160 гривень, є у нас червоний, жовтий, рожевий та зелений. Це все одна ціна 160 гривень. Є ось такий перчик для фаршировки, це буде у нас 140 гривень. Помідора у нас сьогодні є від 80 гривень до 150 гривень. 150 гривень – це наша Україна. Кабачки на сьогодні у нас коштують 60 гривень, лук звичайний 40 гривень, картопелька старенька 45 гривень, молоденька 100 гривень. Огірочки сьогодні 50.
Який весняний салат без свіжої зелені? Для цього рецепту чат GPT радить взяти саме руколку чи шпинат. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чи є щось з руколки, шпинату і що ще порадите додати до салатику?
Фрізе рукола кущова 150 гривень кілограм і горіхова 15 гривень за пучок. Є шпинатик насичений, гарний, ось такі ось пучки, немаленькі, найсвіжіші, стійкі, 15 гривень за пучок. Є у нас лолоросочка, ось така красуня у нас шикарна, яку можна скомбінувати із біондочкою, з іншими салатиками, 15 гривень за 100 грам. Є крижаний, це аналог айсберга йде, хрусткий, дуже смачний. Він теж 150 гривень за кілограмчик. Звичайний одеський латук у нас 15 гривень за пучок. Кріпчик на сьогоднішній день 10 гривень, петрушечка поки що залишається 15 гривень.
Для нашого сьогоднішнього салатику знадобиться мигдаль, який потрібно буде підсмажити. А можна одразу взяти підсмажений мигдаль. Я так вірно кажу?
Так.
Які ціни у вас сьогодні на мигдаль?
Сьогодні у нас ціни на мигдаль, на сирий мигдаль 450 гривень за кілограм, смажений 500 гривень за кілограм.
А що б порадили ще, чи що у вас ще беруть до салатику саме?
До салатику ще беруть насіння соняшника, посипають салатики, насіння кунжуту і насіння льну.
Які ціни?
Насіння кунжуту у нас 200 гривень за кілограм, льон у нас 20 гривень за півлітрову баночку, 50 гривень за кілограм. І насіння соняшника 30 гривень за півлітрову баночку у нас.
Розкажіть, будь ласка, як ви готуєте стейк, з якого м'яска, як маринуєте?
Но обычно этим занимается сын. Мы берем шею.
Ну, зазвичай цим займається син. Ми беремо шию, ріжемо різні спеції без солі, ну для шашличка беремо, для м'яса, можна навіть для печені. І стоїть він десь добу, навіть іноді поливаємо олією. І перед тим, як на сковорідку підсмажили один бік, перевернули, посолили. Ну, так робить мій син. Він буде майбутній кухар.
А ми сьогодні робимо до стейку ще салатик з полуничкою, і нам це порадив штучний інтелект. Каже, що це якраз сезон полуниці.
Французский такой салатик, типа как греческий салат, типа из этой серии что-то, да?
Ви якісь такі цікаві салатики робили до стейку?
Просто айсберг, лук,
Просто айсберг, цибулю парей можна, салямі тоненько нарізати і яєчко, варене круто. Усе великими шматочками і помідорки чері. Вогонь.
огонь.
Найкращий стейк – це з шийки, звісно ж, жирненьке, щоб було. Ні, хтось деякі люблять на кістках. Ось ще лагачик є. Він теж неймовірно виходить на кісточках. Хтось, хто як любить, хтось без кісточки, хтось з кісточкою. А маринувати, звичайно, сіль, перчик, цибулочки та можна, а можна без цибулочки. Відразу сіль, перець і все. І на мангальчик. Ну і можна на сковородочці. Пару хвилинок смажимо спочатку без цибульки. Можна так, якщо так, перевертаємо, щоб воно трохи рум'яне було. Так, підсмажене. А потім перевертаємо і засипаємо цибульки. Цибулька трохи стає така, ну, коричневата трохи стає. І все, можна знімати. І все, і все буде смачно, дуже смачно.
Ну що ж, зелень, овочі, полуничку, мигдаль для салатику ми вже знайшли. А ще чат GPT радить обрати козячий або сир, або фету. Тож будемо дотримуватись поради. Порадьте, будь ласка, нам сир до салатику.
Ну, сир, дивіться, є в нас.
Ну, сир, дивіться, є в нас ось такий козячий сир. Зараз я його покажу. Він дуже добре ріжеться, він гарний, смачний зараз. Він іде десь тижнева витримка його. Він такий дуже-дуже класний, 220 гривень за кілограм. Вона біленька, дуже гарненька. Так, ну в нас ще є ось така дуже-дуже класна. Козячий сир іде бринзочка, ми її називаємо. Там іде олійка рослинна, там іде часничок видавлений, ось так от. І свої трави, я не скажу які, це секрет. 250 гривень кілограм.
Скільки така смакота коштує?
Тобто різна баночка по-різному виходить, у районі 100 гривень.
Район 100 гривен.
Ми майже усі продукти для нашої вечері вже знайшли, а ще нам знадобиться трохи меду для салату. Доброго дня! Який мед порадити саме для салату?
Цветочный подойдет, майский, лесной подойдет.
Квітковий підійде, травневий лісовий підійде. Усе, що ріденьке, таке, що розмішується, все ідеально буде. Ціна на квітковий мед 400 грам 60 гривень, 100 гривень півлітрова баночка, 130, 65, різна цінова політика.
Що ще у вас є смачненького?
Ой,
Ой, у нас багато чого. Ну ось горішки ось такі в меду можна взяти. Тут 4 види горішків, акацію залиті. Теж дуже смачненько буде.
Скільки така скляночка?
Такая 150.
Така 150, тому що вона маленька розміром. І все залежить від того, скільки покладено інгредієнтів. Супер акація в нас є. Багато, вибір великий, різноманітність меду дуже велика. Тому й кожен мед має свою ціну – від 100 гривень півлітра до 150.
От 100 гривен пол-литра до 150.
Ну що ж, нам сьогодні на привозі лишилося придбати лише оливкову олію та бальзамічний оцет. Знайшли біля овочів таку крамничку, де багатий вибір. Бачу, от така от цікава оливкова олія. Тут пляшечка 180 гривень коштує. Також є на вибір бальзамічний оцет білий та темний. От, наприклад, така пляшечка тут пів літру коштує 120 гривень. Скажіть, будь ласка, який найсмачніший у вашому житті стейк був?
З м'ясом ви маєте на увазі? Той, який сама приготувала.
Так, як готували? Яке м'ясо?
Я люблю баранину. Запікала в духовці.
А який маринад був перед тим, як запекали?
Сіль, перець та розмарин.
Якийсь салатик робили? От ми сьогодні дуже оригінально будемо робити салатик з полуничкою. Це нам спеціально під нашу програму розробив штучний інтелект. А якісь цікаві салати робили до м'яска, до стейку?
Ну, взагалі, я люблю просто огірки, помідори, тобто такий легкий весінній.
А який секрет вашого стейку, щоб він справді був смачним?
Я думаю, що це залежить від м'яса та все. Взагалі, чисте м'ясо з солью та перцем смачно завжди.
Найсмачніший стейк у вашому житті?
Кохана приготувала.
Так, як це було? З якого м'яска? Що знаєте загалом про цю страву?
Ну, я люблю яловичину або свинину. Готувати любимо на вогні по готовності, як відчуємо.
А як м'яско маринуєте?
Сіль, перець і все.
Якийсь салатик? От ми сьогодні будемо робити салатик з полуничкою.
Не куштував такий.
А який салатик зазвичай до стейку робите?
Греческий.
Що входить туди?
Ну, і перець, огірок, помідори, сир фета, лук рожевий. Що ще? Напевно, все.
І оливкову олію.
А, ну так, оливкової олії.
Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже знайшли, тож саме час йти додому і усе це готувати. І ви лише уявіть, як це має бути смачно. Ніжний стейк, солодка полуничка, трохи сиру, горішків і пікантна заправка. Смакує, напевно, неймовірно. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!